Грудень. Сіро-блакитне небо пускає пишні сніжинки, які кружляють ніби у танку на балу. У затишній кав'ярні пахне випічкою і улюбленою кавою з корицею. Лист до Святого Миколая вже написаний і подарунки для рідних уже запаковані. Люблю грудень саме через те, що він має багато свят, які я просто обожнюю. Зима для мене – це найкраща пора. Взимку люблю куштувати нові смаки чаїв, пекти яблука з корицею, дивитись різдвяні мультики і кіно, прикрашати будинок і гріти свої руки в руках коханого. Змінити гардероб на теплі светри й сукні, поповнити колекцію шарфиків, які я так обожнюю. До святкування я приготувала нам з донечкою сукні в одному кольорі. Ця зима особлива для мене, адже це перша зима для Аделіни і її перший Новий рік. Тому я планую зробити максимально святкову атмосферу і багато гарних фото. Вітаю на моєму каналі, мої творчі люди. Ми вже приготувалися до Різдва, прикрасили будинок, мені пошили сукню на замовлення, про яку я так довго мріяла. А це найголовніший подарунок від мого чоловіка на Різдво, ця сукня. Взагалі я не дуже полюбляю червоний колір, але мені сподобався іменно цей пошив сукні. Її шили за ескізом, який я придумала сама. І це перша вінтажна сукня в моєму гардеробі, яка тепер у мене є. Я хочу побажати вам щасливого Різдва, гарного настрою, святкового настрою. І хочу нагадати вам, що, можливо, тут є люди, в яких немає бажання святкувати ні Різдво, ні Новий рік, адже в країні йде війна і, здавалося би, зараз не час для святкувань. Але я хочу нагадати вам усе ж таки, що значить Різдво. Різдво – це не просто вигадане свято. Різдво – це... Я взагалі обожнюю Різдво, але його сенс не у гарних ялинках, його сенс не в гарних сукнях і не в смачній їжі. Сенс Різдва – це згадка про те, що Ісус прийшов на цю землю, аби врятувати нас від наших гріхів і дарувати нам прощення. Він народився в хліву. Хто не знає цю історію, я бажаю вам прочитати її у книзі Біблії, Послання від Матвія з першої глави. Там ви точно будете знати, як усе сталося, як народився наш Спаситель і що таке Різдво. Адже це книга, у якій є відповіді на всі наші запитання.
Тому Різдво для мене це не просто свято, не просто ялинка і не просто гарна сукня. Різдво для мене це народження Ісуса, який прийшов, аби простити мої гріхи і спасти мене від них. Ну, а сукня і ялинка, і прикрашання будинку, готування смачної їжі – це просто як доповнення до цього прекрасного свята. Я вітаю вас з наступаючим Різдвом, яке буде завтра, <laughs> 25 грудня. І бажаю всім святкового, прекрасного настрою. Бажаю вам не забувати про те, що зробив для нас Ісус. І не забувати, що таке насправді Різдво. В кінці мого відео ви почуєте переклад мого вірша, який я написала досить давно, але він був написаний не українською мовою, тому послухайте переклад мого вірша українською мовою, який я написала нещодавно, точніше переклала вже нещодавно. Вірш не стосується теми Різдва, але він завжди є для мене актуальним, як і для багатьох із нас, адже часто в нашому житті трапляються люди, які хочуть чогось нас навчити. В моєму вірші я розповідаю не про тих доброзичливих людей, які хочуть навчити нас чогось доброго, а про людей лицемірних, які не сильно бажають нам допомогти, але роблять вигляд, що бажають цього. Цей вірш актуальний в моєму житті завжди, як і для вас, я впевнена. Гарного Різдва і приємного перегляду! До зустрічі в новому відео. В новому відео я прочитаю вам свою казку, яку я написала для донечки. Казка називається «Принцеса Аделіна і Світлячок». Ви не повчайте, люди, мене жити, в житті багато я пізнала. Не варто за спиною мене брудом лити, від цього я мудріше лише стану. Ми всі на світі однакові люди, я знаю, де права я, а де ні. Де я грішила, то не вам мене судити. Ви не повчайте, люди, мене жити, бо доброту я вашу не прийму за честь. Кажете, розумієте мене, та не брешіть. Хто в моїй шкурі не бував, то і не буде. На прикладі своєму покажіть, а як життя мені прожити, не кажіть.